Привіт усім! Сьогодні в нас на порядку денному надзвичайно важлива тема для Н М Т з історії. Говоримо про Русь-Україну, як вона з'явилася, як досягла свого піку і що з нею сталося потім. Спробуємо все це розкласти по поличках, щоб у голові залишилось тільки найголовніше. Тож, яке питання ми собі ставимо? А ось яке. Як так вийшло, що з розрізнених племенних союзів виросла потужна держава? Як вона досягла свого розквіту і, що найцікавіше, чому потім почала розпадатись? Давайте з'ясовувати разом. План у нас простий і логічний. Спочатку подивимось, з чого все починалося, тобто як народжувалась держава. Далі її так звана «золота доба». Потім розберемо не найпростіший період – випробування і міжособиці. І на десерт – культура та спадщина, те, що залишилося нам на згадку. Ну що ж, поїхали! Перший розділ. Починаємо, як і годиться, з самих витоків, як на землях сучасної України почало зароджуватися щось схоже на державу. Давайте перенесемося у восьме-дев'яте століття. Подивіться на карту. Ці землі тоді були таким собі клаптиковим килимом зі східнослов'янських племінних союзів. Тут у нас поляни, поруч деревляни, далі сіверяни, волиняни, яких ще називали дулібами та бужанами, а ще білі горвати, уличі, тиверці, але ключовим центром, навколо якого все почало об'єднуватися, стали саме поляни. Вони жили вздовж середнього Дніпра, а серцем їхніх земель був Київ. І знаєте, їхнє географічне положення було просто козирним на перетині торгових шляхів, особливо того самого знаменитого шляху із варягів у греки. Це відіграло вирішальну роль. І от на сцену виходять перші князі. Їхні імена треба знати. Це просто основа основ. Все почалося з князя Аскольда. У вісімсот шістдесятому році він на чолі своєї дружини, тобто професійного князівського війська, робить дуже сміливий крок. Іде походом на сам Константинополь і укладає перший відомий нам договір з Візантією. Це була, знаєте, перша серйозна заявка Русі на міжнародній арені. Але переломний момент, який треба запам'ятати, це вісімсот вісімдесят другий рік. Новгородський князь Олег захоплює Київ, вбиває місцевих правителів Аскольда і Діра, об'єднує північні та південні землі і каже свою знамениту фразу «Хай буде се мати городам руським». Саме цю дату вважають роком утворення держави Русь. Його наступники теж були не з боязких, постійно ходили на Візантію, Олег у дев'ятсот сьомому та дев'ятсот одинадцятому роках, а Ігор, що правив з дев'ятсот дванадцятого по дев'ятсот сорок п'ятий рік, у дев'ятсот сорок першому та дев'ятсот сорок четвертому. Але от саме його правління закінчилося дуже трагічно.
Щоб зрозуміти тодішню економіку, треба знати цей термін «полюддя». Уявіть собі, князь і його дружина цілу зиму, як то кажуть, кружляють під владними землями і збирають данину хутром, медом, воском. Це був головний дохід держави. Але система була, м'яко кажучи, жорстокою і нічим не регульованою. І от саме ця надмірна жадібність під час полюддя і призвела до повстання деревлян у дев'ятсот сорок п'ятому році. Вони просто взяли і вбили князя Ігоря. Ця подія стала дуже жорстоким, але важливим уроком, який назавжди змінив підхід до управління державою. Після загибелі Ігоря на історичну сцену виходять дві абсолютно різні фігури. Це його мудра дружина Ольга та їхній син, такий собі князь-воїн Святослав. Вона будувала державу зсередини, а він розширював її кордони мечем. Ось це порівняння просто чудове. Ольга – це справжній державний менеджер. Вона чітко зрозуміла, що держава не може триматися лише на силі та постійному пограбуванні власних людей. А от Святослав – це князь-воїн у чистому вигляді. Його цікавили тільки битви, військова слава і завоювання нових земель. Він буквально жив у походах і, як розповідає літопис, спав просто неба, поклавши під голову сідло. Ну ви бачите, два абсолютно різні підходи до влади. І ось що на цьому слайді найцікавіше – це та чітка система, яку створила Ольга. Спочатку, звісно, вона дуже жорстоко розправилася з деревлянами, щоб усім було зрозуміло, хто тут головний. А потім провела першу в історії Русі, по суті, податкову реформу. Замість хаотичного полюддя вона ввела уроки, тобто точний розмір данини, і погости, такі собі укріплені пункти, куди цю данину мали привозити. Це був просто гігантський крок від племенного союзу до справжньої організованої держави зі стабільною казною. А ось Святослав, який правив з дев'ятсот шістдесят четвертого по дев'ятсот сімдесят другий рік, усе своє життя провів у походах. Його легендарне «Іду на ви» було таким лицарським попередженням ворогам. Він розгромив хозарський каганат, це був могутній сусід, який століттями загрожував Русі. Воював на Балканах, навіть мріяв перенести столицю на Дунай. Але ця войовничість його ж і згубила. Повертаючись з походу в дев'ятсот сімдесят другому році, він потрапив у засідку печенігів біля дніпровських порогів і там загинув. Так, з війнами Святослава розібрались, а що далі? А далі настає час, коли держава нарешті починає займатися собою, своїми внутрішніми справами. І ми переходимо до другого розділу, до «Золотої доби Русі України». Це час її найбільшої слави і могутності. І відкриває цю добу син Святослава, Володимир, якого недарма назвали Великим. Він, по-перше, остаточно зібрав усі землі докупи. По-друге, провів круту адміністративну реформу, прибрав племінних вождів і посадив на їхні місця своїх синів. Централізація влади, як вона є. Навіть власні монети почав карбувати, але все це лише прелюдія до його головного епохального рішення.
дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Цю дату треба запам'ятати раз і назавжди. Князь Володимир Великий приймає доленосне рішення – охрестити Русь. І це був не стільки релігійний, скільки політичний крок. Володимир чудово розумів, що язичництво, тобто віра в багатьох богів, яка до того ж відрізнялась від племені до племені, роз'єднує його державу. Потрібна була єдина ідеологія, яка б об'єднала всіх під владою київського князя і, що важливо, ввела б Русь до клубу цивілізованих європейських держав. Тільки подивіться, які колосальні наслідки мало це рішення. Влада князя тепер вважалася даною від Бога. Єдина віра, мов цемент, скріпила державу. Русь стала рівноправним партнером могутньої Візантії, а разом із християнством прийшла писемність, почалося кам'яне будівництво, літописання, розквітли абсолютно нові види мистецтва, як от мозаїка, фреска, книжкова мініатюра. За Володимира, до речі, збудували першу кам'яну церкву – Десятинну. Це був справжній цивілізаційний стрибок. Син Володимира, Ярослав, якого недарма прозвали Мудрим, правив у Києві з тисяча дев'ятнадцятого по тисяча п'ятдесят четвертий рік. І це був, мабуть, пік могутності Русі. У тисяча тридцять шостому році він вщент розгромив печенігів і на честь цієї перемоги заклав величний Софійський собор, прикрашений тими самими знаменитими мозаїками Богоматері Оранти та Христа Вседержителя. За його правління творили літописець Нестор та засновник Києво-Печерського монастиря Антоній Печерський. А призначення митрополита Іларіона було дуже сміливим кроком до церковної незалежності від Візантії. Але головне його досягнення – це «Руська правда», перший звід законів, який регулював життя всіх верств населення – від бояр до смердів, закупів і холопів. Це не просто якась книжечка з правилами. Це доказ того, що держава стала дорослою, цивілізованою. Там було прописано все, кому що належить, яке покарання за злочини. І що дуже важливо, «Руська правда» скасувала дикий звичай кровної помсти, замінивши його на штрафи, вири. А це, погодьтеся, величезний крок вперед. О, а це блискуче ілюструє міжнародний авторитет Русі. Ярослава називали не інакше як тестем Європи. Тільки вдумайтесь, його донька Анна стала королевою Франції, Єлизавета – Норвегії, Анастасія – Угорщини. Ця так звана шлюбна дипломатія міцно вписала династію Рюриковичів у найвищі кола європейської аристократії. А сам Київ на той час був одним із найбільших і найбагатших міст у Європі. Але, як то буває, після злету часто починається, ну, якщо не падіння, то складний період. Ми переходимо до третього розділу, до часів, коли велична єдина держава почала тріщати по швах.
Отже, Ярослав Мудрий помер, і владу успадкували троє його синів – Ізяслав, Святослав і Всеволод. Вони спробували правити разом, і цей період назвали тріумвіратом Ярославичів. Спочатку наче все йшло непогано, вони навіть разом доповнили батькову руську правду, але братські чвари взяли гору. А тут ще, як назло, з південних степів прийшла нова загроза – половці, і єдність почала розсипатися.
І ось ключовий термін цього періоду – політична роздробленості. Чому вона сталася? Ну, по-перше, через дуже заплутану систему успадкування престолу, яка постійно провокувала війни, а по-друге, через те, що місцеві князі ставали все сильнішими і вже вважали свої землі спадковою власністю, своєю вотчиною. Це явище називають вотчинним землеволодінням, і саме воно стало економічною базою роздробленості.
У тисяча дев'яносто сьомому році князі, здається, нарешті зрозуміли, що їхні постійні війни просто знищують державу. З ініціативи Володимира Мономаха вони зібралися на з'їзди, або, як тоді казали, снем у місті Любеч. Це була така відчайдушна спроба зупинити братовбивчу війну і домовитись про нові правила гри. І ось ключова фраза цього з'їзду. «Кожен хай держить отчину свою». Що це означало?
А те, що єдина держава фактично перестала існувати. Кожен князь отримав свою землю у спадок, і це стало початком епохи роздробленості.
Але історія любить робити цікаві повороти. На початку дванадцятого століття на сцену вийшли два правителі, яким вдалося на певний час відновити міць Києва і дати гідну відсіч ворогам. Володимир Мономах, онук Ярослава Мудрого, став київським князем у тисяча одинадцятому третьому році. Це був надзвичайно талановитий полководець, який організував цілу серію переможних походів проти половців. До речі, саме за його правління було завершено написання знаменитого літопису «Повість минулих літ». Його син Мстислав Великий, який правив з тисяча сто двадцять п'ятого по тисяча сто тридцять другий рік, успішно продовжував політику батька. Їхнє правління – це такий собі останній спалах єдності та могутності. Після смерті Мстислава держава розпалася вже остаточно.
Ну що ж, ми підійшли до фінального, четвертого розділу. Поговорили про політику, війни, реформи, а тепер давайте про вічне, про культуру. Який слід залишила ця епоха? Що ми можемо побачити на власні очі, чим можемо пишатися і що треба знати для Ен Ем Те?
Як було влаштоване суспільство? Ну, була чітка ієрархія, така собі соціальна драбина. На верхівці, звісно, князі та бояри, еліта. Основна маса людей – це вільні селяни, їх називали смерди. Але були і ті, кому пощастило менше. Закупи – це люди, які потрапили в боргову кабалу і мусили відпрацьовувати борг. І на найнижчому щаблі – холопи, і їхнє становище було схожим на рабське. Ці терміни «смерд», «закуп», «холоп» дуже люблять питати на тестах, тож запам'ятайте їх.
А тепер про красу. Культурна спадщина Русі України – це щось неймовірне. Головний шедевр, звісно, Софійський собор у Києві. Це було серце держави. А всередині нього знаменита мозаїка Богоматері Оранти. Її ще називають нерушимою стіною, бо вона пережила всі лихоліття. Або ось, наприклад, Остромирова Євангелія – це найстаріша книга, що дійшла до нас, справжній витвір мистецтва, з неймовірними мініатюрами, як ось ця, Євангелист Лука. Ці пам'ятки треба просто знати в обличчя, бо на Ен Ем Те будуть картинки, і треба буде впізнати, що це. І ще одна дата на фінал – тисяча сто вісімдесят сьомий рік. Чому вона важлива? Тому що саме цього року в київському літописі вперше, чуєте, вперше з'являється слово «Україна». Літописець пише про смерть одного з князів і додає «і за ним же Україна багато потужила». Це свідчить про те, що на уламках єдиної держави починає формуватися вже якась нова геополітична та етнічна реальність.
І наостанок давайте поставимо собі питання для роздумів. Чи була роздробленість лише занепадом, таким собі кінцем великої епохи? Чи, можливо, це був закономірний і неминучий процес трансформації? Процес, під час якого на місці однієї імперії виросли нові, самобутні центри, як от Галицько-Волинське князівство, що стали прямими спадкоємцями Русі України і заклали фундамент для майбутньої української держави. Це питання, над яким варто подумати.